Ми не, не на ходу так от розходилися, читалися, стояли, іноді мовчали довше, іноді більше мовчали, може, іноді говорили якісь слова. І я навіть я не пам'ятаю, чи ми були на ти, чи ми були на ви, але що хочу сказати, е, мені ближче Гусар, ніж Бубабу. І оцю книжку, яку я бачу тут в аудиторії, е, вже кілька примірників бачу, я її шукав дуже довго. Я знайшов її в букіністичному магазині, там була гора книжок, я бачу, вона. Я так тремтячим голосом до продавця показав, думаю, раптом вона не продається. Він подивився, каже, беріть так. Я зробив тоді такі зусилля над собою, як Вайкін Забул з О. Генрі, який, якого пригощають, але він не може пити, бо він не може пити з людиною, яку він шантажує. Одним словом, я сказав, я не можу її взяти просто так. Чому? Це дуже вартісна книжка. Він каже, гаразд, п'ятдесят гривень. От я маю цю книжку за п'ятдесят гривень. Е, потримай мені, будь ласка. Я знаю, прочитаю один дуже короткий вірш, до якого я приніс ілюстрацію. Я довго її шукав. Значить, вірш такий. Через миттєвий вічко-бублик просочується вічно час з майбутнього в минуле. З майбутнього в минуле. У Мирослава Короля є така книжка е, про візуальна поезія в нього є. Там є образ цей.
Час розкиданого каміння.
Так, так. Як ще раз, Іване, скажіть?
Час розкиданого каміння.
Час розкиданого каміння. Так, так, справді, так. І от дивіться, в нього є такий, е, такий у нього є сюжет, де майбутнє і минуле розходяться. Дивіться, от вони розходяться, будь ласка, якщо можна. Так, так. Значить, майбутнє йде, тут минуле, от тут є вічко і є вічно, вічко-бублик, і тут є мить. Майбутнє і минуле тут миттєвий е, вічко-бублик. От. Ну, це я, це від мене подарунок сьогоднішньому е, прекрасному зібранню. Прошу? Можна, можна. То вже не моє, я вже віддав, так що все.
Цей подарунок можна відразу долучити до виставки, яка все ще закривається.